Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити маринований буряк на зиму в баночки. Я ніколи цього не робила, але мені дали скуштувати. І мені це дуже сподобалось, тому я, коли ось викопувала на дачі бурячок, якийсь десь там був тріснутий, якийсь там, ну, який не буде лежати, я його взяла і думаю, зроблю і я такий салатик. Для цього нам потрібно 3 кг вже готового відвареного буряка. Буряка, щоб відварити, беріть більше, тому що у буряку дуже багато відходів. То коло корінчика там жорстка частина треба відрізати, то десь там носик відрізати, то десь там тріщинка, так як у мене було. Ну, щоб уже відвареного було 3 кг. Іде кілограм цибулі. Я взяла в асортименті вся, яка в мене вродила на дачі. Я взяла і синю, ми знаємо, що в неї особливий смак. Я взяла і білу, ну і звичайну жовту. Я взяла в асортименті. Якщо у вас немає, можна взяти одну якусь цибулю. Зазвичай синю я не кладу десь у світлі блюда, тому що вона виглядає некрасиво, хоча смачна. А з буряком, я думаю, вона буде виглядати нормально. А маючи особливий смак, я її теж взяла і білої, синьої, і жовтої. В асортименті кілограм цибулі. Буряк у мене вже готовий, відварений. Цибульку я зараз посмажу. Також я вже підготувала, пропарила банки і прокип'ятила кришечки. У мене вже все підготовлено. Про спеції поговоримо пізніше. І так, я покришу цибулю і її потрібно обсмажити. У цибулі я вирізала ось цю тверду частину. І далі, якщо велика, наполовину і ще на четвертину. І ось такими півкільцями я кришу цибулю. Я вже поплакала трошки, поки чистила цибулю. Зараз ще раз поплачу, поки буду кришити. Цибуля гарна і за очі щипає. Ось так частинами буду відправляти на сковорідку. Ось беру велику глибоку сковорідку. Нам потрібно 200 мл рослинної олії. Відправляю сюди олій, включаю газ. І чому частинами цибуля? Тому що вся в мене на цій досточці не вміститься. Тому частину покришила, відправляю. Далі буду кришити і теж все відправляти смажитися. І ось так я вже перекришила всю цибульку, вона вже в мене почала смажитися. І буду весь час, помішуючи, обсмажувати.
Ну, а поки смажиться цибулька, нам потрібно буряк перетерти на ось таку тертку. Він уже відварений, охолоджений, тому натирається легко, без ніяких зусиль. Ось так я перетираю весь буряк. Буряк потрібно вибирати гарний, смачний, солоденький, без прожилок. Ось бачите, він такий чудовий, немає ніяких прожилочок, бо коли буде з прожилками, в салаті він буде несмачний і такий жорсткий. Можливо, комусь цікаво, у мене буряк сорту мармеладка. Я цього року сіяла мармеладку. Дуже солодкий, смачний буряк. І так, буряк я весь перетерла. Цибулька в мене смажиться. А зараз приготую спеції. І так, із спецій нам потрібно, спочатку ще раз повторюсь, буряка в чистому вигляді почищеному 3 кг, цибулі кілограм. Далі йдуть спеції. На цю порцію цукру нам потрібно 150 грамів. Значить, столова ложка 25 грамів. Розчитуємо або іншим способом відміряємо. Далі потрібно сіль 20 грамів, значить, солі в ложці 30 грамів в столовій, а в чайній 10 грамів. Теж можна легко все відміряти. Додаю сіль. Далі нам потрібно мелений чорний перець, чайна ложка. Ось, беру чайну ложку. Також нам потрібно паприка солодка. Можна брати копчену, можна ні, це вже за вашим смаком. І його треба теж чайна ложка. Я трошки взяла неповну, тому що це все за нашим смаком, як ми полюбляємо. І так, спеції всі вже готові. Також нам ще потрібно оцет. Оцту нам потрібно 100 мл. І все ми вже приготували. І так, цибульку я досмажила ось до такого стану. Не пересмажую, щоб не було присмаку підгорілого. І в такому стані можна відправити її до нашого бурячка, але це вже далі на вас вибір. Далі, що я буду робити, можете цей етап пропустити. Значить, я зараз блендером всю цю цибульку перетру, тому що не всі люблять у стравах цибулю. Особливо в мене будуть шукати цибулю і викидувати, так сказати. Тому я перетру, зроблю пастообразну, це придасть смак, але її не буде видно. Ось так, цибульку частинами я буду відправляти в блендер і подрібнювати. Це все я зроблю Без вашої участі. І так, буряк я відправила ось у таку чудову ємність, яку називають ще баняк. Буряк відправила, цибульку перетерла, теж відправила. Відправляю наші спеції, сіль, цукор. Все це гарненько розмішую і ставлю на огонь. Оцет поки що я не додаю. І так, все це я гарненько розмішала, скуштувала, мені вже подобається. І довожу до кипіння. І ось на цьому етапі, коли все прогрілось і починає закипати, я скуштувала і додала десь ще пів чайної ложки солі. Можливо, в мене досить солодкий буряк. Тут уже треба добирати за своїм смаком. На цьому етапі, якщо ви посмакували і бачите, що щось хочете додати, то потрібно додати чи солі, чи цукру, тому що смаки у всіх різні. І ось мій буряк закипів. З того часу, як закипає, тушкуємо 20 хвилин на маленькому огні під закритою кришкою. І так, мій буряк тушкується 20 хвилин. Тільки що помішала це все. Додаю оцет. Знову все гарненько розмішую і ще тушкую 5 хвилин. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І ось пройшло 5 хвилин, протушкувалося з оцтом. Я вже виключаю, ще раз розмішую і буду накладати в баночки. Ось такий чудовий салатик. Куштую. Дуже смачно. Ну і далі я накладую в стерильні підготовлені баночки. Накладую щільненько, щоб не було проміжків повітря. Ось так ложечкою придавлюю по краям, щоб все було доволі щільно. І накладую повненьку баночку. Далі накриваю кришкою і закатую. І так роблю з усіма.
Ну і ось буряк я весь розложила по баночкам, закатала. Брала я в баночки, які закручуються кришки, і які потрібно ключем закатувати в любі, немає різниці. Зберігати буду в кладовці в квартирі. Зараз я накриваю ще теплим одіялом і залишаю їх ось так до завтра. Значить, цей бурячок можна використовувати як окреме блюдо, як салат. Можна також використовувати на салат шубу, можна також додавати до борщу. Ну і, можливо, ще ви щось придумаєте до якогось салатику. Він дуже смачний, готується нескладно. Всім приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!